7 травня у неділю спортивний зал Бродівської гімназії, що на стадіоні «Ювілейний», давно в своїх стінах не приймав такої кількості глядачів. Саме цього дня волейбольно-спортивний клуб «Єдність» в рамках чемпіонату Львівської області в півфінальній зустрічі приймали команду «Датський текстиль» з міста Сокаль. Це, мабуть, в цьому чемпіонаті був найважчий поєдинок для нашої команди. Такої напруги на майданчику не пам'ятає жоден з глядачів та спортсменів. Цю гру можна було би визнати як фінал турніру. Доказом цього є рахунок в партіях, зіграними суперниками: 25-21, 25-20, 23-25, 25-22. І все-таки з рахунком 3-1 перемогу отримали наші волейболісти. Завдяки успіху наші спортсмени вже в неділю 14 травня будуть боротися у фіналі за звання чемпіона Львівщини з командою «Сокіл», теж з міста Сокаль. Скажемо так, що у фіналі зійдуться дві титуловані команди Львівщини, неодноразові переможці та призери цього турніру. Нагадаємо, що переможцем чемпіонату Львівщини 2021 року були наші волейболісти. Чемпіонат 2022 у зв'язку з розпочатим повномасштабним вторгненням Росії турнір не завершився. І вже в 2023 році наші спортсмени можуть знову підтвердити право бути кращими. Хочемо також нагадати, що у цьому чемпіонаті Єдність вже зустрічалася з суперником на їхньому майданчику, і наші козаки впевнено перемогли з рахунком 3-0. Віримо і знаємо, Єдність продовжить свою славу переможців. Також цього дня в матчі за третє місце зустрінуться команди «Технолог» місто Львів та «Датський текстиль» Сокаль. Побажаємо нашим спортсменам витримки, хорошої гри і однозначно перемоги.